Дивіться сьогодні у випуску новин. Музикальний фонтан може стати прикрасою Первомайська. Криміногенна ситуація на Миколаївщині погіршується. Первомайською ініціативною групою на чолі з Максимом Торпаном було створено петицію міському голові про облаштування центральної площі міста. Наразі її можна знайти на офіційному сайті міської ради і залишити свій голос, якщо така ідея прийдеться до душі. Для того, щоб петицію прийняли, всього їх має бути зібрано двісті п'ятдесят. Збір підписів розпочався другого серпня і закінчиться через місяць.
Суть петиции в том, чтобы восстановить вид площади имени Тараса Григорьевича Шевченко, бывшая площадь имени Ленина. То есть э, нам в группу пишут много жалоб, что уже всем надоел вот этот вот камень посреди центра города, то есть это уже никак не смотрится на фоне отреставрированного Дома культуры. И мы сделали соцопрос, то есть люди писали в комментариях, что они хотят видеть на вот этом вот месте. И больше всего было голосов и пожеланий за то, чтобы сделать музыкальный фонтан. И когда я зашел на сайт города Первомайска, увидел, что есть возможность создать электронную петицию, мне казалось, показалось это возможностью реализовать данную мечту жителей города.
Максим Торпан розповів журналістам телеканалу «Олта» про те, як виникла ідея із створенням петиції про встановлення музикального фонтану на площі Шевченка, колишньої Леніна.
Я проживаю в городе Киев, и там электронные петиции уже существуют более двух лет. И то есть я смотрю, как люди активно пишут свои э, заявления мэру Киева и собирают подписи, и все проекты, в основном все проекты реализовываются. То есть э, были реализованы петиции там с ночными маршрутками, с восстановлением русановских фонтанов, с велодорожками. И я надеюсь, что в Первомайске тоже когда-то до этого дойдет.
Молодь – рушійна сила будь-якого прогресу. У даному питанні вона може виступити генератором свіжих ідей із погляду власного бачення на те, як повинне розвиватися місто. Тому якщо врахувати побажання молодих первомайчан, можна стимулювати їх до непоганого внеску в майбутнє.
Мне кажется, если мы насобираем двести пятьдесят голосов нужных, и нашу петицию примут, и рассмотрят, и дай бог начнут что-то делать, и все-таки у нас в городе когда-нибудь появятся эти музыкальные фонтаны, мне кажется, молодежь станет больше внимания обращать на городскую власть, писать тоже им свои обращения, свои заявления, то есть свои предложения, как сделать город вместе лучше.
Но мне кажется, что очень важно сейчас именно обращать на проблемы молодежи, так как, э, на мое мнение, я считаю, что нужно их заинтересовывать оставаться здесь, развиваться здесь, учиться здесь и вот принимать такие решения.
Із появою такої споруди, як музикальний фонтан, місто може привернути увагу туристів. Тим паче, що запропоноване місце знаходження видно із Первомайського залізнодорожнього вокзалу.
Когда люди приезжают в Первомайск на поезде, выходят с ЖД вокзала, если они увидят, дай бог, вот этот вот фонтан, а его будет видно, то есть, мне кажется, люди захотят сюда снова и снова приезжать. Возможно, мы таким образом завлечем новых туристов, и этот фонтан может стать визитной карточкой города.
Останнім часом рівень злочинності на Миколаївщині значно підвищився через нестачу робочих кадрів у місцевих відділках поліції. Щодня випливають нові випадки порушення закону, починаючи від регулярного шахрайства і закінчуючи розбоєм та хуліганством.
Хотелось бы желать, чтобы ситуация криминогенная была лучше, так как мы все стремимся к лучшему. Но <clears throat> криминогенная обстановка стабильная. Так сухо в цифрах вам скажу, что у нас с начала года совершено э, тысяча триста тринадцать преступлений, из них всего э, двести, э, сто девяносто три раскрыто. То есть это около восемнадцати процентов раскрытия преступлений нашим отделом. Цифра очень маленькая, мы это все понимаем, что это недостаточный, скажем так, показатель для нашей работы, при том, что за каждой цифрой стоит ка-, судьба человека, жизнь человека. Но <clears throat> на сегодняшний момент, я так скажу, выше своей планки отдел полиции Первомайский прыгнуть не может, поэтому такая ситуация.
Так, за інформацією відділу комунікації Головного управління Національної поліції України Миколаївської області, нещодавно пізно вночі до магазину по вулиці Достоєвського зайшов чоловік із ножем. Погрожуючи продавчиці, він ясно дав зрозуміти, що збирається взяти товар без оплати. Врешті-решт, отримавши те, чого вимагав, а саме дві пляшки горілки і цигарки, незнайомий вийшов із крамниці, залишивши розгублену жінку у спокої. Потерпіла одразу ж подала заяву до Первомайського відділку поліції про скоєне правопорушення. За її словами, на вигляд чоловікові було не менше сорока років, невисокий, середньої статури, одягнений у камуфляжну куртку і темну кепку із широкими полями. Крім того, до Первомайського відділку поліції звернувся сорокачотирьохрічний чоловік, мешканець села Грушівка, який заявив, що із його двору вдома був викрадений мопед «Вайпер Актив». Як повідомляє відділ комунікації місцевих правоохоронних органів, слідчими Первомайського відділку поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини Та другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом», санкції якого передбачають покарання від штрафу до позбавлення волі на срок до восьми років з конфіскацією майна або без такої. На сьогоднішній день працівники поліції шукають свідків цих подій, аби спіймати злочинців. Тому якщо у вас є інформація, що стосується цих справ, звертайтеся до Первомайського відділку поліції.